У деяких розробників ви могли бачити ось таких тваринок, які бігають внизу лівого кута в Visual Studio Code. Давайте розглянемо, як це зробити. Отже, в нашому Visual Studio Code знаходимо розширення і в пошуку вбиваємо Visual Studio Code Pets. Бачимо наше розширення і натискаємо кнопку Install. Install. Чекаємо завантаження. Бачимо, що у нас встановилося розширення, і це помітно по кнопці внизу Spawn Pet. Натискаємо. І у нас з'являється список того, хто у нас може з'явитися. У мене вже з'явились котики, але ми можемо додати, наприклад, хай буде Snake. Можна придумати ім'я. І ось у нас з'явився наш Snake. Також так само можете ще додати Spawn Pet, можете ще додати, наприклад, Dino. Можемо його перейменувати на Dino Bob, нехай. Натискаємо Enter і з'являється Dino.